Є стратегічна річ, про яку пан Георгій сказав. Стратегічна річ полягає в тому, що є очікування військових передовсім у справедливому, такому професійному підході до і мобілізації, і демобілізації. Тобто, про що йдеться? Що перше, що варто було б зробити, дійсно, оцей синдром радянської армії, ну, остаточно зліквідувати, де, наприклад, штаби є домінуючими і чисельно, і своїми вимогами, і своїми приписами, і, і так далі, і так далі. І енна кількість тих штабістів ніколи до нуля не, не доїжджала. Да? І всі це прекрасно розуміють, вже і президент про це говорив, але поки що я руху не бачу. Значить, я колись жартував, що в Києві, як всіх штабистів вивести в Київ, то ми не проїдемо, значить, у нас всі заблоковані будуть дороги і так далі. Значить, жодної штатної одиниці вже і нові одиниці у всіх підрозділах, які так чи інакше пов'язано із можливістю бути в З С У, щоб не потрапити туди, тобто спеціальні підготовлені люди, яким ми платили, яких ми вчили, яким ми давали пільги і так далі, значить, сидять в Києві або в обласних центрах. І це все прекрасно знають, і військові, і суспільство вже знає, бо це оприлюднено було і так далі, але поки що руху немає. Друге, звичайно, це професійна складова, тобто мусить бути чітка гарантія і розуміння, що якщо ви, умовно кажучи, артилерист, то ви артилерист, якщо ви юрист, то ви юрист. Бо коли непідготовлену людину кидають там в штурмовий підрозділ або роблять стрілком, і я багатьох друзів і, і просто, коли їжджу по госпіталях, поранених зустрічаю, які пояснюють, що вони абсолютно не готові були для певного, вони в іншому напрямку були готові, а в цьому напрямку абсолютно були не готові. Тобто у нас оце відбувся розрив, і його треба ліквідувати. І третя складова, про яку я в студії теж говорив, її ніхто не забрав, це, звичайно, мотиваційна. Озвучені речі, ці мотиваційні, треба чиновнику, який цим опікується, ну, день і вночі працювати, щоб людина, а, вчасно отримала учасника бойових дій, як вона заслуговує, вчасно отримала лікування, вчасно отримала виплати і так далі, і так далі. Тобто ці складові, якщо вони не спрацьовують, тоді виникає ситуація побоювання е, оцих більш жорсткіших правилах, ймовірно, несправедливої мобілізації. Значить, але я не виправдовую зараз тих депутатів, які, ну, фактично сьогодні зривають розгляд закону. Давайте чесно скажемо. Тобто, якщо ви внесли тисячу поправок або п'ятсот поправок, ну це ж якби, ну це неправильно, за визначенням. Тобто є, ну, складні речі, їх можна звести до п'яти, десяти, п'ятнадцяти позицій. Ну точно не до тисячі. Ну повірте мені, я автор великої кількості поправок і законів, я знаю, як законодавчі акти приймаються. Друге, я взагалі дивуюсь керівництву Верховної Ради. Значить, ну дивіться, коли треба було ухвалити закон про продаж землі, то з поправочним спамом побороли його дуже швидко. Спочатку погралися трошки, голосували, голосували, а потім побороли.
Спецпроцедура там була, так?
Тобто існує енна кількість, як е, домовитися і визначити питання. Тобто от Верховна Рада збирається, і голова Верховної Ради каже, що, друзі, враховуючи важливість закону по мобілізацію, давайте обговоримо і приймемо рішення, що, скажімо, або спільна робоча група домовляється, розглядає тільки групи поправок. Тобто ми групуємо ці поправки чотири тисячі, і, значить, ми їх згрупуємо, наприклад, до двадцяти позицій, до тридцяти максимум, значить, і будемо голосувати за групи поправок. Значить, друге, абсолютно Григорій правий, і я так само працював, ну, є люди, які, ну, просто їм хтось написав, от коли, наприклад, олігархічні групи якісь лобіювали бізнесові законопроекти, ми хотіли там навести порядок, монополії енергетичні чи якісь, там якась група написала якомусь чоловіку, який прочитати не може, ну, умовно кажучи, да? Він не приходить на засідання комітету. Ми на комітеті ухвалюємо рішення, це абсолютно спокійно, що ми розглядаємо ці поправки без депутата, без цього. Тим більше, що зрозуміло мета, яку він поправив. Тобто ми так ніколи не розглянемо закон, якщо, умовно кажучи, ортодоксально так жорстко підійти, і завжди можна знайти норму регламенту, то ніколи це не відбудеться. Тому два висновки в мене. Звичайно, це, ну як так хочете, може образливо звучить, да, це імпотентність або відсутність політичної волі в керівництва Верховної Ради, значить, розглянути цей законопроект. Друге, це так само компроміс з боку ініціаторів, тому що є дійсно норми, які, на мою думку, антиконституційні і неправильні. Це компроміс з боку і Міністерства оборони, і тих, хто розробляв цей законопроект. Тобто не можна просто сказати, що ми додушимо і колись це приймемо. І оці дві проблеми, тут відсутність політичної волі, тут такий підхід, на мою думку, неадекватний, призводить до того, що ми вже з вами, я знаю, який місяць обговорюємо, обговорюємо цей закон. Слава Богу, хоч закон про демобілізацію проголосували, бо це теж була проблема. В мене багато друзів, які, ну, не, не могли там перепочити, звільнитися і так далі.
Це строковики.
Але ми ж розуміємо, що якщо ми демобілізували якусь частину, то треба її заповнити.
Демобілізація строковиків.
Розумієте? Тому е, будемо сподіватися, ну, по-перше, що е, е, гуляюча Верховна Рада, я так не ображаючи депутатів, бо я знаю е, е, депутата, який з нами, він працюючий депутат. Я не погоджуюся, що він носить, але він точно працюючий. Але під гуляючою, я розумію, ну не можна під час війни місяць не проводити пленарні засідання.
О, до